Логан Пол заскамив всю свою аудиторію, заставивши купувати яйця.
CryptoZoo.co. I am so excited about this project. It's so fun. <laughs> It's a really fun game that makes you money.
Засновник біржі FTX вкрав 8 мільярдів доларів, а люди йому аплодували стоячи.
FTX founder Sam Bankman-Fried was sentenced to 25 years in federal prison.
Sam Bankman-Fried has been sentenced to 25 years for what's been called one of the biggest financial crimes.
Ці дві шалені історії я сьогодні детально розберу в цьому відео. Тому бери щось смачненьке, всідайся позручніше і погнали розбиратися. Логан Пол. Думаю, це людина, яку більшість і так вже знає. Але ті, хто не знає, давайте швиденько познайомлю з ним. Логан дуже популярний американський ютубер, який має 23,6 мільйона підписників. Ще він реслер, підкастер, актор і боксер. Пол став популярним у 2013 році за допомогою відосів у Вайні. Ну а тепер до історії з яйцями. У 2021 році Логан подумав, що він хоче стати криптовалютчиком і придумав проект NFT гри під назвою CryptoZoo. Ідея заключалася в тому, що люди будуть заробляти з цієї гри, продаючи в цій грі ті самі яйця. А ви спитаєте, як можна заробляти гроші з гри? Давайте я вам спробую швиденько це все пояснити. Для початку вам потрібно було купити токен ZOO. Це є внутрішньоігрова валюта. Далі за ці токени ви могли купити NFT у вигляді яєць, з яких вилуплялися тваринки, і потім ви могли їх схрещувати з іншими тваринками, відповідно створюючи новий вид гібрида. Для прикладу, якщо ви поєднаєте горилу і котика, то ви отримаєте которилу або гореня, називайте як хочете. Можете ще написати свої смішні варіанти схрещення тварин в коментарі. Я почитаю. Ну і відповідно, чим рідкісніше схрещення тваринок у вас виходило, тим більше прибуток буде приносити вам ця тваринка в грі. Своєрідний пасивний заробіток. Або ж ви могли спалити цей гібрид і отримати натомість токени ZOO, за які ви могли купити або нову NFT, або вивести собі кошти на свій гаманець. На перший погляд, дуже цікавий проект, легкий, зрозумілий, легко заробляти гроші. Але ж, як завжди, у нас з'являються нюанси. Перший день перед запуску гри люди витратили близько 2,5 мільйонів доларів, щоб купити токени і яйця. І ніхто навіть не задумувався, що такого рівня інфлюєнсер може створити якийсь скам-проект і, не задумуючись, вкладали туди всі свої гроші. Логан у підкастах розповідає, що на цей проект було виділено мільйони доларів на створення артів, на розвиток блокчейну.
на маркетинг.
We put hundreds of thousands of dollars in it. Personally, the whole team, a million plus.
Але чи дійсно туди були витрачені мільйони? Давайте просто подивимося на ці арти. Дивлячись на ці арти, важко сказати, що туди були вкладені мільйони доларів. Мені здається, що я, навіть не маючи навичок дизайнера, міг би зробити таку картинку за 5 хвилин, наприклад.
У нас велика команда за цим, і ми, напевно, вже витратили мільйон, просто тому що віримо, що це спрацює.
На стадії розвитку.
Так.
Ну окей, можливо, основна маса грошей була виділена на розвиток токена, його блокчейн. Давайте туди подивимось. Але, як виявилось, вони використовували навіть не свій смарт-контракт, а просто скопіювали його у Floki Shib X. І тут з'являється питання, а куди ж пішли ті мільйони?
September 1st, CryptoZoo.co.
В день запуску гри, коли люди вже витратили гроші на так звані NFT, вони зайшли на сайт і не могли нічого зрозуміти, адже вони перед собою бачили просто картинку, на яку навіть не можна клікнути. Тобто просто зображення якихось NFT яєць, які навіть не розлупляються.
Так, я придбав купу яєць, і я насправді хочу пограти в гру. Ну, я не купував яйця з метою залишити їх. Я насправді хотів їх вилупити і подивитися, що отримаю, і пограти в цій екосистемі, яка була рекламована, чи як там, так? А тоді я нічого не можу зробити. На сайті нічого не з'являється, коли я підключаю свій гаманець і так далі, і так далі. Я, мабуть, роблю щось не так, тож я відкриваю заявку на підтримку. Я відкриваю заявку на підтримку у CryptoZoo, і Бен Рот насправді відповідає на мою заявку на підтримку. О, так, ні, це поки не працює, але ми працюємо над цим. Дозвольте сказати вам, це ніколи не працювало.
Люди почали панікувати і писати в підтримку, на що їм відповідали, що зараз велике навантаження, зачекайте, ми все полагодимо. Але було вже пізно. За 24 години токен Zoo впав на 63%. А Логан не сказав ні слова від моменту запуску. Єдине, що люди чули, це слова втішання від команди Логана. Логан робить те, що йому властиво. Він неконтрольований гуру маркетингу. Все зміниться, коли ми запустимось. Коли в нас буде продукт просування, він точно буде просунутий. Маркетинг злетить, я вам обіцяю. Так команда втішала людей, які витратили свої гроші на якісь яйця, про те, що їм не треба хвилюватися, скоро прийде Логан, все виправить, зробить маркетинг і всі стануть щасливими і багатими. Але час минав, пройшов майже місяць, а від Логана ні слуху, ні духу. Але в якийсь момент Логан каже, що насувається щось потужне.
And the one of them will be the biggest thing I ever do. It's like my life and soul is put into this project, which is where most of my time these days goes.
Має бути якийсь сильний проект.
Я маю на увазі, це воно. Нарешті це відбувається. Логан буде рекламувати проект, і вони постійно так казали. Логан буде рекламувати проект, і це змінить усе.
І тут люди з іскрою надії в очах дивляться і чекають, що напевно зараз він буде прокачувати CryptoZoo.
Розкажу тобі про цей проект, коли ми наблизимось до запуску.
Цей проект мій. Це буде.
Хіба це не щось за? Як це?
Ні, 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 ні.
Гаразд, це одне, це.
Це буде воно. Так, це буде найшаленіша штука, яку я коли-небудь робив.
Ого, ти можеш уявити?
Але тут Логан, відповідаючи на питання журналістів, каже, що проект цей ніяк не буде зв'язаний з NFT яйцями. І тут люди зрозуміли, що їх улюблений блогер дуже легко забувся за них і забив на їхні інвестиції і втрачені кошти. Пізніше з'ясовується, що команда Логана робила інсайдерські закупки токена ще до запуску проекта. Відповідно, на виході NFT гри команда мала колосальні суми цих токенів, які вони успішно злили в перші години запуску гри. І виходить, що єдині, хто заробили з цього суперпроекту, це команда Логана. І що ми маємо у висновку? Команду розробників, яка втекла з всіма грошима, непрацюючі NFT-шки, які навіть не роздупляються, мертвий сайт. Такі собі легкі гроші вийшли. Чи не так? Логан довгий час ігнорував всю цю ситуацію, старався оминати всі різкі запитання на рахунок цього. Але в якийсь момент він здався і прийняв свою вину, сказав: вибачте, вийшло як вийшло.
I'm eternally sorry.
Він навіть пообіцяв, що він поверне всі втрачені кошти інвесторів і так далі. Спойлер, не поверне. Але мало хто вже вірив про те, що щось можна з цього повернути. Ось і довіряй після цього інфлюєнсерам. А від наступної історії мені стає трошки страшно за мій гаманець і за мої кошти на біржі. Уявіть, що завтра банк або біржа, на якій ви тримаєте більшу частину своїх коштів, банкрутує. І вам повідомляють про те, що засновник витратив всі ваші кошти для покупку будинка на Багамах. А таку історію навіть не треба уявляти. Просто давайте познайомимося з Семом. Ось він, Сем Банкман Фрідом, засновник біржі FTX. Він та людина, яка добре знає про подібну ситуацію. Фінансові експерти казали, що його ризикова інвестиційна стратегія Або побудує йому імперію, або закінчиться катастрофою. Яка з цих двох ситуацій збулась, я думаю, ви вже здогадуєтесь. Але давайте по порядку. При першому своєму знайомстві з криптою Сем дізнався про такий метод заробітку, як різниця на курсі між біржами. Доволі легкий спосіб на той час був з деякими нюансами. Для прикладу, можна було купити біток на американській біржі дешевше і продати на японській біржі вже дорожче. І в теорії за 4 місяці таких маніпуляцій можна було заробити з 10 тисяч 1 мільярд доларів. Просто уявіть собі ці суми. Проте, як завжди, на практиці є певні труднощі. Вивести кошти з японської біржі міг тільки японець, і Сем, недовго думаючи, знайшов вихід з цієї ситуації. Він відкрив компанію в Японії під назвою Alameda Research. Але для японської податкової його бізнес виглядав досить підозрілим. І вони почали задавати питання про його закордонні надходження на його компанію. Через такі незручності Банкман почав задумуватись над тим, а може орендувати приватний літак і самому полетіти і забрати готівку з Японії. Ніби звучить це легше, адже на той час він міг собі це дозволити. На піку Альмеда відправляла туди і назад по 15 мільйонів доларів на день і отримувала чистий прибуток в 1,5 мільйона доларів. І всього за декілька тижнів компанія заробила 20 мільйонів доларів. Від таких цифр в Сема зірвало кришу, і він зрозумів, що перед ним немає ніяких кордонів і йому треба тільки розширятися, адже він дуже любив швидкі гроші. І перше, що йому прийшло на думку, це створення криптобіржі. Так як йому не подобалися інші біржі, він вирішив зробити дещо цікавішу і навіть кращу біржу за інших. Наприклад, на його біржі були значно нижчі відсотки комісій і була можливість внесення готівки під заставу, щоб можна було купити крипту. І таким чином в 2019 році було засновано централізовану криптобіржу FTX, яку дуже активно почали рекламувати всюди, де тільки можна. За 210 мільйонів доларів вони надрукували логотип FTX на дуже популярній кіберспортивній лізі. А пізніше Сем підписав контракт з баскетбольною командою Miami Heat на 135 мільйонів доларів. Їх навіть рекламував Шакіл О'Ніл. Розповідаючи це, мені самому не віриться, що на той момент настільки популярна, настільки потужна криптобіржа могла закінчити ось так. Сем тоді був на піку популярності, з ним хотіли спілкуватися абсолютно всі. Йому давали доступ до VIP-місць на матчі NBA. Він ходив на обід з Шакілом. Пізніше співачка Сія запрошує його на закриту тусовку на віллі, де він зустрічається з Кеті Перрі і спілкується з нею про крипту. І їй настільки подобається ця розмова, що вона на наступний день постить в інсті, що вона кидає музику і стає стажером на біржі FTX. І здавалося б, Звичайний хлопчина, який недавно ходив в універ, стає максимально успішною людиною, з якою хочуть спілкуватися абсолютно всі, створює гігантську криптобіржу, але Сем трошки відрізнявся від інших засновників бірж. Сем занадто сильно любив швидкі гроші, і його основна ціль була якомога швидше заробити якомога більше грошей, на відміну від інших, які старалися створити щось реально працююче і корисне. Можливо, саме через це ця історія має не такий щасливий кінець. На початку листопада 2022 року журналісти CoinDesk публікують дуже цікаву інформацію. Виявляється, що 90% капіталу Alameda лежать у токенах FTT, випущених біржею FTX. Тобто вся компанія Alameda тримається на токенах новоспеченої біржі. Погодьтесь, що це не найнадійніший варіант для збереження капіталу своєї компанії. Відповідно, через це в людей почало з'являтися питання, а що ж тоді з біржею FTX? Можливо, там теж сховані якісь скелети в шафі? І поки люди були чутливі до будь-яких різких новин, голова Binance CZ постить в своєму твіттері те, що біржа FTX готується продати своїх токенів на 580 мільйонів доларів. Ну і оскільки він не остання людина в крипті, це викликає сильне занепокоєння в людей. І в той же час Банкман постить в своєму твіттері, що все окей, люди, не хвилюйтеся, все нормально. І події почали розвиватися так швидко, що вже 9 листопада Сем майже став банкротом з 22 до 1 мільярда доларів за кілька днів. Правду кажуть, швидко прийшло, швидко пішло. Пізніше почали випливати ще деякі цікаві деталі, що біржа FTX виділила для Аламеди екстрену допомогу у вигляді 4 мільярдів доларів. Хоча Сем заявляв раніше, що ці компанії ніяк не взаємодіють між собою. І що ще цікавіше, що ці 4 мільярда доларів були взяті з балансів користувачів біржі FTX. Просто уявіть, у вас на банку лежать ваші гроші. Ви, наприклад, зранку прийшли забрати собі частину на відпочинок. А вам кажуть, що а ваших грошей вже нема. І ви питаєте, а куди ж вони ділись? І тут виходить засновник цього банка і каже, а я купив собі будинок на Багамах і ще кілька будиночків.
Що ви робили в такій ситуації? Напишіть в коментарях. Пізніше в Твіттері вже почали тролити Сема. Наприклад, Де Сновден написав, що і це ще мене вони називають злочинцем. І навіть Маск включився і виставив ось такий мем. Думаю, переклад тут не потрібен, ви самі зрозуміли. На додачу до цього всього FTX заморожив всі виведення коштів, окрім Багам. Напевно, Сем не дуже хотів зустрічатися з розлюченими людьми і вирішив хоч десь дати людям забрати свої кошти. Ну і на додачу, в ніч з 11 на 12 листопада біржу було взломано і витягнуто рештки мільйони доларів користувачів. Хто їх взламав, думаю, ви самі розумієте. І після ось цих всіх цікавих новин біржа оголошує про своє банкротство. Трішки пізніше людям вирішили ще трошки посипати солі на рану і оприлюднили ось такі факти, що на кошти з біржі було куплено 19 будинків на Багамах на суму в 300 мільйонів доларів для Сема, його рідних і топ-менеджерів компанії. Ну і логічним завершенням цього всього був арешт Сема. Вже у грудні 2022 року на Багамах Сем був арештований. І вже у березні 2024 року отримав 25 років ув'язнення, де його визнали винним у шахрайстві, змові і відмиванні грошей. Тому, коли будете задумуватись про швидкі гроші, згадайте цю історію. Під кінець хочу дати вам маленьку пораду, що не тримайте всі гроші в одному місці. І якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь і пишіть коментарі, адже для мене це дуже важливо. Зустрінемось за тиждень. Всім па-па!